Метапластичність для дітей. Я буду ще рілс виставлю. Дуже сильно багато запитань, коли я буду вести щось для дітей, як це буде і так далі. Я знаю, що я в серпні чи у вересні, не пам'ятаю, обіцяла метапластичність для дітей, що я його десь в грудні розпочну, це буде два місяці, зустріч один раз в тиждень по півгодини з якимись там моментами, і можна буде залучати дітей від семи років, і можна буде зробити різні групи. Но тут є велике але. От я вам зараз це поясню, просто щоб ви зрозуміли. Мені не жаль це зробити, і е, я з дуже великим задоволенням готова вирощувати нові покоління. Но від мене ж то нічого не залежить. Зрозумійте, я один раз в тиждень, півгодини розкажу діткам, що їм робити, як їм мислити, як їм описати, як їм записати голосове, як їм проявитися, тобто визнати цінність е, свою у цьому світі. А далі вони виключають відео і залишаються з вами у вашій сім'ї. І якщо мама не працює з метапластичністю, не працює з розвитком мозку, не розуміє, куди ми рухаємось, ця дитина просто втратить час.